Добрий день, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про охорону довкілля. А чи знаєте ви, що таке довкілля? Це все, що нас оточує. Послухайте вірш. Різні довкілля на нашій землі, гори високі, ліси і гаї, поля безкрайні, глибокі моря. Це все Україна, це наша земля. Отже, довкілля – це вся природа, яка є на нашій планеті. Діти, а що означає охорона довкілля? Це значить оберігати природу, захищати її. Природа дає людині все. Це сонячне світло, це ґрунт, вода, повітря, корисні копалини, рослини і тварини. Кожній людині на планеті необхідна їжа, повітря і вода. Діти, як ви думаєте, як люди турбуються про природу? Висаджують дерева, прибирають сміття, чистять річки і озера. Дітки, але не всі люди ставляться відповідально і сумлінно до нашого довкілля. Є такі, які вирубують ліси. А якщо бездумно вирубувати ліси, то станеться лихо. Наше повітря буде дуже забруднене, а в гірських місцевостях дерева стримують воду, яка стікає після дощів із гір, щоб не підтопило села. В лісі красиво. Люди збирають ягоди та гриби. Малята, послухайте віршик і скажіть, чи можна так робити? Чому так вчинили? Сумує берізка. Похилила віти, гілля поламали неслухняні діти. Мабуть, їх природу любить не навчили. Чому так жорстоко із нею вчинили? Весною берізка від сну оживала, березовим соком людей напувала. У нестерпну спеку ховала під віти. Чому так вчинили з берізкою діти? Скажіть, малята, чи можна так робити, як зробили діти у вірші?
Ні, ні в якому разі. Дерева треба берегти. Малята, пропоную вам цікаві загадки. Хто на зиму роздягається, а на літо одягається? Правильно, це дерево. Біла кора, тоненькі віти. Що то? Відгадайте, діти. Це берізка має білу кору й тоненькі віти. Синочки в шапках, а батько ні. Це дуб і жолуді. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Це каштан. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Це ялинка. Молодці. Дітки, загадки були про дерева. Дерева бувають лісові, а також фруктові. Фруктові – це яблуня, слива, абрикос, вишня, груша. Діти, пограємо в гру, яке дерево зайве і чому. Погляньте, які дерева ви впізнали? Берізка, дуб, каштан і яблуня. Як ви думаєте, малята, яке дерево тут зайве? Серед цих дерев зайва яблуня. А чому? Тому що яблуня – це фруктове дерево, а інші дерева – лісові. Наступні дерева. Яке дерево тут зайве? Яблуня, груша, дуб і слива. Тут зайвий дуб. Вірно, тому що дуб не фруктове дерево, а всі інші дерева фруктові. Йдемо далі. Слива, береза, яблуня і груша. Яке дерево зайве серед цих?
Ну, звісно, це берізка, тому що всі інші дерева тут фруктові. І ще одна картинка. Ялинка, груша, слива і каштан. Будьте уважні, малята. Як ви гадаєте, яке дерево тут зайве? Тут зайва ялинка, тому що вона хвойна, в неї колючки, а в груші, сливи і каштана листя. Дітки, сьогодні ви молодці. Ми з вами говорили про довкілля, про те, як потрібно охороняти природу і берегти її, і про те, як робити не треба. Я сподіваюся, що ви все добре запам'ятали. Дякую вам за увагу. Бувайте!